Друзі, усім добрий вечір. Зараз у садочку займаюся там деякими справами в городі і ну, вирішила трохи зняти вам. Оце цвіте калина. У нас таке велике дерево, я його стригу так на штамбі, щоб воно було. Ну, тут декілька штамбів, щоб понизу можна було щось підсадити. Ну, воно дуже так корінням своїм висмоктує влагу, і тому рослинки тут частіше треба поливати. Отут у мене ростуть півники на продаж. Сьогодні продала, оце остався один такий. Бачите, який гарний такий колір. Він не так давно в мене. Тут буде біла ромашка. А тут квітне ірис болотний. У нього така квітка не дуже така форма гарна, але колір у неї дуже яркий, красивий. І коли оця вся куртинка зацвітне, буде дуже гарно виглядати. Отам герань почвопокровна росте, а тут два лілейники гарні будуть з такою великою квіткою. Он курочки заглядають, троянди вже великі. На початку весни вони в мене дуже боліють. Оце кожну весну оце так круте листячко. Бачите, потім починаю оприскувати все. І вроді такий листочок здоровенький такий. Трояндочки вже набрали свій зріст. А тут земля потріскалася. Поливати не вспіваю. Через день, кожен полісадник через день поливаю. Тут у мене рослинки, які на продаж, є троянди, є півонії, є лілейники. Дуже багато тут рослинок таких на продаж. Бачите, гейхери треба переносити. Попеклися листя, повністю погоріли. Треба кудись у тіньочок. Тіньочку вже не вистачає для усіх рослин. Бачите, земля аж потріскалася вся. Зараз покажу вам. Сьогодні була субота, була на ринку. Купила одну рослинку всього. Таке вже в мене вже є все. Дуже не хочеться так накупляти всього. Треба вже трошки, як кажуть, фільтрувати свої запроси. Купила таку манжетку для тіністого саду. Мені дуже хотілося манжетку з таким великим листям. Ну, дехто вважає, що вона не дуже так приваблива рослинка. Але мені дуже подобається вона, коли розростається такою невеличкою куртинкою. І тут у мене дві карликові цилозії, ніяк не висадю. По розпродажу купила їх по 10 гривнів. От, треба десь їх примостити. Мені дуже теж подобається ця рослинка. Зараз підемо, покажу, що я роблю там на огороді. Да, купила сьогодні, купила ще маркер нарешті, такий, що не змивається. Ну, буду надіятися, що він не змивається.
І ж хочу попідписувати свої рослинки, тому що коли починаєш знімати відео, дуже тіряєшся, буває, і забуваєш усе. Гляньте, як все підросло. У садочку так гарно зараз вечір. Комарі заїдають, так я пішла, знайшла якусь бризгалку від комарів, набризгалась, вроді поки не їдять. Троянди вже всі, всі на бутонах теж, деякі вже більше, бутони так скоро-скоро так розкриються, а деякі тільки набирають бутони. Жду півонії, дуже обожнюю півонії. У мене хоч і старі сорти, але дуже такі гарні. Друзі, оце накриття зробили для помидорів, висадила помидори і ще продовжую висаджувати помидори, тому що сонце пече, аж, я ж кажу, земля тріскається. Це така сітка у нас стара, і тут дідусь у мене колись робив такі, бачите, що можна натягувати гарно. І оце висаджую помидори. Вже кілька років я так практикую, що все під солому. Полоти не треба і нічого з ними не треба, тільки там поливати. І поливати рідше, тому що сіно, солома, верніше, вона держить вологу. Ну, на дорожках буває там бур'янець. Оце у мене помідорчики вчорашні, ні, 2 дні тому назад садила, бо вони були, бачите, там баклажки лежать. Познімала сьогодні баклажки з оцих, подпушила, утром буду вкривати соломою. Сьогодні докупили ще 2 тюки соломи, бо не вистачає. У мене кожен рік ростуть і огірки, і помідорчики, і перчик, все, ну, коротше, все росте під соломкою. Тому що літо стало дуже спекотне. У цьому році у мене перший раз буде ягодки аличі. Дивіться, скільки. Я вже оприскувала її, бо тля нападала на неї. Оце деякі ягідки вона так збрасує, а деякі, бачите, будуть. Хоч попробуємо. Вона така невеличка, це я колись в агромаркеті виписувала. Мені дуже захотілося аличу таку маленьку, бо сливу ми не держимо. У нас була слива, вона стара, перестала родити, зато порослі давала, де не попадя. А ще, друзі, зараз підійду, покажу вам цвіте кліматіс. Починає цвіти кліматіс. Це із старих сортів у нас кліматіс. Оце буде вся заліплена квітами, оця така арочка. Ну, це не арочка, це така от стоїчку ми зробили. Тут у нас літній душ, туалет, і так, щоб закрити оце все, таку непривабливу картину, ми зробили отаку стоїчку і тут оцей кліматіс.
Дуже гарний. Оце кожен рік на кліматіс нападає якась така болячка, бачите? Якщо знає хто, що це таке, хоча я оприскую, ну, разом з трояндами його, ну все одно таке кожен рік на усіх кліматісах, такі рижі плями. Мабуть, якийсь там завівся жучок. От, отакий в мене кліматіс. І зараз пройдемо, покажу вам, в мене цвіте біла гвоздика. Вона ввечері дуже гарно виглядає. У цьому році опять посадила кабачата на компостну кучу. І місто не гуляє, і кабачата дуже гарно ростуть. Прям ростуть, як з води. Добавляю трохи землі. Оце по ходу смолочка починає квітнути. Дуже гарні такі квіточки. Це я пересаджувала не так давно, трохи приболіли вони. Оце, бачите, кущі теж заливаю і всі під соломку. Тому що земля, я ж кажу, що таке літо, ще бетонна стіна від ціля і дуже парить воно. А оце біленька гвоздичка цвіте. Її дуже видно в садочку. Вона як зірочки світяться. Дуже гарненька. Тут у мене рослинок дуже багато, які підуть на продаж. Це я так підсаджую, а потім їх вбираю. Тут я висадила ялинку, отаку, якийсь китайський сорт там у мене записано, яка сама формірує ну, так, свою крону в формі бонсай. Ну, не знаю, буду дивитися. Тому що цей палісадник я буду потім формувати вже, коли рослинки всі розпродаються, пройдуть роки, і в мене тут буде зовсім все по-другому. Тут і хвойні підростуть, і все. А оце, друзі, у мене трояндочки. Я якось ранньою весною показувала, які перезимували, бачите, череночки, перезимували під банками. І деякі вже набрали бутони, але бутони я обірвала, там ще, бачите. Усі поприймалися. Наскільки в мене раніше не вийшло літнє черенкування, то під зиму оце у мене почти всі банки, під банками все вижило. Зараз буду заливати троянди для того, щоб утром вранці встати та підпушувати все. Бачите, яка земля. Потріскалась, все потріскалось. Хоча день назад я поливала оце все. А це з лейки ходю, дещо підливаю. Тому що невозможно. Ще нова рослинка, яка в мене появилася, це гаура. У неї дуже красивий лист буде. Він такий, як трав'янистий полукустарничок росте. Тут у мене трояндочки, які підуть на продаж.
Підростуть у горщиках і потім буду з квітками, ну, мабуть, восени буду продавати. Тоді вони будуть дорожчі і вже наростуть свою масу, нарощувати будуть, як з квітами хочу винести їх. А тут, дивіться, у мене декілька помідорів ранніх посадила. І астра в мене зійшла, а цинії так і не зійшли. Бачите, оце тут одна, там дві, і все. Астрочка так непогано зійшла, а цинії так і не зійшли. Отак от. Оце зацвітає у мене кліматіс Кристал Фонтан. Я його перенесла з другого садку, поділила кущик, і тому в нього ще така маленька, бачите, квіточка. Маленька, і сам він такий маленький. Треба, мабуть, оприскувати ще кліматіси, бо щось мені не подобається їхнє листя. А це два нових кліматіси, дуже мощні. Ми зробили йому такий як арочка туди, вони хотіла, щоб вони туди зачепилися і звисали. А вони, бачите, їх тільки направляти треба, бо вони всі стоять доверху, дуже мощний кліматіс. Тут теж так трояндочки, все по-старому. А, і розквіт ще один півник в мене. Волошки ще квітнуть. Дуже гарні волошки. Бутонів багато, за що цього вони кажуться, що вони довго. І ще вон там набирають бутончики. Дуже гарний сорт, я задоволена. Я хочу оце, щоб все тут засуха така, волошки ростуть на засухі, сухій землі. І хочу оце, щоб все було волошками. Там теж ще одна ялинка. Це з лісу ми привезли такий маленький саженець. От, буду стригти його. І оце такий півник в мене ще зацвів. Отакий гарнюнький. Тут теж помідори такі середньорослі. Такою знайшла агроволокна кусок, а його миші поїли. Лежав у сараї. Ну теж хоч трохи притинити, бо я ж кажу, що страшне, що робиться. Ще все печеться, он потріскав, клубничку заливала, підпушувала. Бачите, пару днів пройшло і що з нею робиться. А оце в мене виросло щось, мабуть, кавун, бо на кабачок не похоже. Тут я сіяла 4 штучки і один тільки зійшов. Салати вже доїдаємо, там ще підсадила. Ну, на сьогодні отак от і все, друзі. Буду з вами прощатися. Усім пока. До нових зустрічей. Та, друзі, дещо забула вам показати. Зараз хочу вам показати свою анемону. Це в мене нова анемона. Бачите, яка гарна. Мені так сподобалося, я в прошлому році виписала її. Дивіться, яка квітка.
Така мохната, пушистик такий. Оце така маленька куртинка. Я так поняла, що вона не дуже лізе, ця анемона. Не така, як у мене маленька біла. А це в мене росте лімонник. Вже так, ну, пересадила 2 роки тому, тому він, мабуть, і тормознувся. І ясколочка, бачите, який гарний сорт. Оце її ясколочка тут росте. А тут посадила гортензію, по-моєму, Ваніла Фрайс. Буде такий великий кущик тіньовий. А це тепличка моя. Там теж перчик поудобряла, все синій перчик, тому що щось він тормознувся у рості. Ну і все. Тепер буду прощатися з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.